І всім привіт! Ми продовжуємо грати в Street Legal, Legal, да? <laughs> Так, Street Legal Racing. А сьогодні куди ми поїдемо? Ми поїдемо з вами на перегони чемпіонів. А? Чому б ні? Я вже трішки підготувався, накупив бамперів. Так, бачите, скільки бамперів і колес, шин. Вони нам всі знадобляться. Мені здається, що знадобляться. Так, ну що ж, раз, два, поїхали. Перем... Перемотати сто сорок, пропустити сто сорок вісім днів, звісно. Так, вітаємо на перегонах чемпіонів. А, угу. топ шістнадцять вуличних гонщиків готові позмагатися за приз. Ага. Чотири раунди по, по троє перегонів. Угу. Ну, що ж, ну, давайте спробуємо, звісно, на нашому авто це все зробити. Але, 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 давайте зробимо як, зробимо, як нам порадили. Трішки прикрутимо наше авто, тому що воно занадто, за-, занадто, занадто сильне. Хоча авто занадто сильним не буває, але наше буває. А з ним ще спробуй спро-, впоратися. Так, добре, все прикручуємо на стандарт, як повинно бути. Нехай воно буде трішки, трішечки слабкішим, але воно буде краще у нас їздити. Так, сто дев'ять тисяч я вже переставив, був, поки готувався. Все нормально. Угу. А тут ми поставимо півтори тисячі. Мені здається. Що у нас тут? Скинемо до заводських налаштувань все. Повністю все скинемо до заводських налаштувань. Оп, що у нас там? Двигунчику, я тебе не бачу. Ага, ось. Це в нас топливна. Скільки ти в нас стояла? Е, наче тринадцять. дві п'ятсот шістдесят два, дві п'ятсот, тисяча вісімсот. тисяча вісімсот це, це нормально. Чи засла-, чи слабо? Давайте чотирнадцять хоча б поставимо так. Ну, перевірити. Тут в нас, е, стояло тисяча сто, здається. Ну, буде так. тисяча дев'ятсот сімдесят, ну, мені подобається. Давайте спробуємо пройти. Де мій кузов? Ага. Спробуємо пройти хоча б перші перегони. А далі вже там підлаштуємо, підтанцюємо і все буде зашибісь. Де перегони?
Ой. Так, проти кого? А, проти Субару. Ну, наче по обертах так, та, так само розкручується. Там, дивіться, зомбі якісь поруч стоять щас. Ну, вона помітно, помітно стала слабкішою. Тихо. Дуже помітно слабкішою стала. Особливо, так як ми з вами їздили на ній. Підрулювати, е, керувати трішки не, незручно нею. Напевно, потрібно було замінити наші драгстерські колеса на звичайні колеса. Але це все фігня. Головне зараз не розбити її. Бо в нас ще перегони і перегони попереду. А по таких місцях не дуже зручно їхати. А! Набирай, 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 набирай. А тепер поїхали. Так, як ми вміємо. Оп. Четверта. Та ну дивіться, я, я, я навіть скинув, а все ж авто мені подобається. Головне не, сто, не в стовби. Так, о, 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 молодець. Можна розвернутися навіть до сонця. Потрібно шини замінити. А як? В сенсі. Тобто. Хвильку. Як ти їх стерла? Це нечесно, в мене не вистачить їх. Добре, що я можу міняти шини, не замінюючи колеса. Я не знаю, я, чому я вирішив так взяти не повністю колеса, а тупо шини. Мені щось таке в голову стрільнуло, що... А може я зможу їх як в гаражі міняти, і не потрібно мені купувати, збирати ті колеса по- по- постійно. Бо я так подумав, збирати колеса постійно, це, ну, фу. Піднесе, не піднесе. Нормально. Та, взагалі ідеальне авто. Ще б трішки зручніше керування в цій грі було. Воно взагалі тут не дуже зручне, як, як для мене. Хоча на такій швидкості спробуй ще втримай на таких місцях авто. Хоча в житті я б втримав, мені здається. До першого поворота. <laughs> А потім все. Збирали б по частинах.
Тому мені здається, що так як бот там проходить ці всі е, <laughs> повороти, ці всі кути, здається, я ніколи не зможу їх так проходити. І це взагалі неможливо. Так, добре, хвилина, хвилина, хвилина. Ну все, треті перегони ми з вами пропускаємо, так як перші, перші, другі, другі ми вже перемогли. Що у нас тут по колесах? Колеса нормально, ще бігать будуть. М, так, ну поїхали далі. Чому б ні? Давай, заводься. Поїхали. Все. Ага, зараз у нас нове авто проти нас. Дивіться, який <clears throat> чудовий маслкар. Фух, я сподіваюся, пройду ці всі перегони зараз. Наче не так складно, як здається. Хоча зараз може бути трішки складніше. У мене хоч авто й швидке, але все ж, все ж воно дуже сильно літає. А в повороти входить, ох. Потрібно було колеса все ж змінити. Ну, а якщо програємо, то будемо міняти. Дивіться, він набагато краще в повороти входить. Та я теж наче непогано. І швидкість тримаю. Ого, оце професіонал. Ви, ви бачили, ви бачили, що витворяє цей хлопець на цьому авто? Ха! Фух! Я думав, що мені з цим маслкаром буде трішки складно. Все, тром... гальмуй, давай. Не потрібно далеко їхати. Що таке? Що ми вже тут відірвали? Приберіть звідти ті конуси взагалі, вони там заважають мені трішки. Чуть-чуть. І колеса сімдесят чотири, шістдесят два, ну на ще одні перегони. Та ну мені здається, ну його нафіг. Я стільки накупив цих колес, що перейматися за шини краще, краще буде авто тримати краще дорогу, ніж я десь перевернусь. Звісно. Звісно, скільки у нас тут ще? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Та вистачає взагалі. Я накупив, ого. Що у нас тут? шістдесят відсотків, так? Продати, звісно. Старі відразу продаємо, я їх використовувати <laughs> знову ніде вже не збираюсь. Так, добре. А, що у нас тут?
А, це просто подивитися на трасу. Ні, не хочу, я вже. Я відразу її подивився. Що в нас тут? Тут в нас. Ага. Четверть фіналу. Добре. Зараз у нас буде півфінал потім. Було б ще як зберігатися тут. Тому що мені здається, що якось, ну, я можу розбитись. І що тоді? І все заново проходити? Ага. Нашли дебіла. One. Поїхали. А ти так не вмієш на своєму маселкарі. Ось чому мені потрібен був задній бампер. Тому що в мене авто, коли починає набирати швидкість, його підриває, і його хоча б хоча б задній бампер підгальмовує. Не дає перевернутися. А передній бампер, тому що я його завжди можу об, о щось або об когось відірвати. І куди їхати без додаткових передніх бамперів, коли я можу суперника. Я не знав, що тут буде. Я готувався як міг по максимуму. Я знав, що тут якісь перегони чемпіонів. Але що це за перегони? Проти кого ці перегони? Де ці перегони? Як вони будуть проходити? Все, не стирай колеса. Ну, фу. Нормально, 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 нормально. Гальмуй, гальмуй. Так, колеса ми міняли, зараз буде в нас... Зараз буде в нас три. Тобто півфінал. Півфінал з колесами нормально, через одні перегони ми з вами замінимо, а авто... О, ми його відремонтували. І бампер новий не потрібен, ні хрена собі. Проти кого в нас тут? Ух ти! А я боюсь проти нього їхати. Не знаю чому. Ну, подивіться на нього. Зараз, мені здається, він мене... Зараз, мені здається, він мене тут навчить їздити. Або я себе навчу. Не перевернись, тільки не перевернись, сука. Все, зійти з позиції. Це все фігня. Ремонтуйся давай. Мінус скло. Це погано, це дуже погано.
Давай ще раз. Я щось не розрахував. Мені хочеться і пройти. В, в мене один шанс. Зараз слюні розлітаються по, по, по всьому салону. Ви уявіть, на такій швидкості повітря врізається в морду. Слюні розлітаються, все розлітається, очі сльозяться, все сльозиться. Яйця скуковжуються. Як можна так ганяти? Стій, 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 блядь, маленька, стій. Ми зможемо. Все буде добре. Ти тільки не підведи мене. Ти в мене швидка, гарнюня, потім ставимо тобі нове скло. Фу, так. І тепер вирішальний забіг буде зараз. Колеса поміняємо. Потрібно було ще скло з собою брати, хоча я не знав, чи перекине мене, чи ні. Аж руки трусяться. Я просто не хочу це все перепроходити. Це прям звіздець. Фух, так. Колеса міняємо знову всі. Зайве потім продам. Так. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Так. Фух, ну що? З дияволом. Полетіли. Головне не перекинутись знову. Давай, давай, маленька. Так, зомбі, давайте, вболівайте там за мене. Так, нормально, взагалі все вогонь. Поки що все вогонь. Давай, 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 маленька, давай. Ми зможемо.
Ми все з тобою зможемо зараз, ми переможемо. Фух, кайф. Я це зміг. Та ну ви що, перепроходите, ну, ну це, це піздець. Це прям, це, це прям повний звіздець був би. Так, ну, ну дуже складно на такому авто це все робити. Воно швидке все, але керувати тут і... А, це півфінал був, зараз фінал. Проти кого зараз фінал? Нам розповідати будуть? Рихтуємо. В сенсі, дивіться, один фінал, все. Окей, фінал. Давайте ми не будемо. Давайте я на, про всяк випадок знову заміню шини. Бо це все фігня. Можливо, нам зараз ще ганяти прийдеться. Так, ну що? Проти кого? А чому ще проти когось? Ну, це ж все, це ж, ну, півфінал був. А, це я пройшов фінал з цим. Фух, оце по останні перегони. Добре. Це останні, так це останні. Дивіться, як він швидко входить сюди. А, ха, і хай нахуй. Це не дорога для тебе, дебіла. Мінус бампер, та похуй у мене ще є. Дивіться, як він по, по горам, по всьому, йому пофігу. В мене ще є бампера, я поставлю собі новий, я не переймаюся. У мене і задній ще є. Так. Не дарма я поміняв шини. Хоча можна було трішки пізніше поміняти. Не, навіть до конусів не доїхав, нічого собі. Оце я гарнюня. Так. Ти переміг, добре. Відрихтуємося відразу. Де мій бампер? О, знайшов. І вісімдесят сім, дев'яносто п'ять. Та пофігу. Мені що, шкода чи що? Так буде трішки краще.
Грошей в мене було. Я міг собі цих шин. Верни бампера. Він майже новий. Вже стояв, тому дев'яносто дев'ять, так. Все, поїхали. Ну, тепер, тепер давайте точно з дияволом. А. Все, стій тут. Не потрібно тобі їхати, починати навіть. Та ну знову. Це якась... Це якась підстава. Блять, мінус двигун. Сука! Бля, відрихтуйся з двигуном, будь ласка. Де, блять, я ти ще зараз, ну... А. Фу, нахуй. Ні, ну що, я знову тут, я перепройшов ці всі моменти. До речі, якщо ви тут розбиваєтесь, то в кар'єрі, в гаражу, в гаражі, у вас також авто потім розбите, навіть якщо ви виходите через Alt F чотири. Тому така штука не працює. Копіюйте ваші збереження. <laughs> Добре, що я скопіював своє... Ой. Своє збереж... Свої збереження ці... Ці... цього проходження. І потім просто підмінив їх та й, навіть, та й заново перепроходжу. І не потрібно мені знову збирати авто чи двигун. Ну так, це трішки не чесно, тому що гру розробляли, щоб проходили її, розбили і потім збирали нове авто, але ми всі розуміємо, що ну його нахер. Тому що, <laughs> тому що це дуже довго тоді і дуже, так знаєте, впадло. Якщо чесно. Я хочу позбирати нові авто, а не збирати одне й те саме, тому що я його розбив. Ні, звісно, такі, така механіка гри дуже цікава, ну, але є якийсь маль-, мал-, малесенький такий перегиб. Коли тобі потрібно буде всю гру перепроходити із-за того, що в тебе немає грошей. Тому що ти розбив своє авто. Все, все, в тебе немає грошей зібрати нове або зібрати новий двигун. Ну, трош, трошки це так. Ну, добре, це трішки так. Відійшли від теми. Перші, першу, перші перегони ми з ним пройшли.
Що дуже добре. А, так. Ну, я думаю... Я думаю, краще зробимо, як я завжди робив. Познімаємо ці старі шини. Поставимо нові. В мене ще, бачите, один комплект є на всякий випадок. Ну і ті я ще не продав. Я завжди можу передні назад перекинути, а задні наперед. А, хм, хоча... Фух, добре, давайте. А зараз я повинен його перемогти. Головне не перекинутись, не розбити, не втратити знову двигун. У мене ще є два шанси. One. Помчалися. Це ж фінал, все, останні перегони. Більше ж не повинно їх бути. Ну, там написано було фінал, тому я і розраховую, що це фінал. шістнадцять, шістнадцять гонщиків змагалися між собою. В кінці вийшло якраз два. вісім перегонів. Ми повинні пройти були чотири. Це четверті. Все вірно, мені здається. Зараз побачимо, що ми виграємо. Або аж цілих ніхіра, або якесь авто. Нам ще збирати потрібно буде якісь авто. Там ще якісь перегони є. Фух. Фінал. Нарешті. Нарешті я дійшов. Га. Що ми там розбили? Мінус бампер? Та й пофігу. <clears throat> І покажіть, що ми маємо, що ми маємо, що ми маємо. Вітаємо, ви чемпіон. Здобуто досягнення. Чемпіон. Все, я, я чемпіон. Ми виграли Віспер. Це наше авто. Яке гарне. Дивіться на нього. тисяча дев'ятсот тридцять потужності. Майже те саме, що ми маємо наше, але трішки гірше. Що в тебе тут? Теж механіка. Вже розбирати поліз, вже переліз розбирати. А далі у нас ще тут щось буде. О, дивіться, тут ще перегони будуть. За інші якісь авто. Хм, дуже цікаво. Дуже-дуже цікаво. Це що, ми так можемо вигравати купу авто, і чи вони колись закінчаться в нас? Хто знає, той напише.
Двигун теж дванадцятициліндровий, такий як в мене. А я мав на увазі, що ми будемо проходити з вами ось ці перегони. От тут бачите, зібрати авто з потужністю двигуна сто, а, бла-бла-бла, без нітро, з клубним рейтингом п'ять, але авто є класу, ну і тому подібне. Тут десь я бачив дрифт. Де дрифт? Де дрифт? О, дербі, дербі, бачите, дербі. Ми зараз вже можемо піти на цьому авто, але мені здається, що це авто не підходить для дербі. Якось так мало платять, три п'ятсот. <laughs> Чи вистачить цього, щоб виграти, ну, щоб відремонтувати потім авто? Звісно, ні. Але цікаво, це ми будемо проходити, їх тут дуже багато, п'ятдесят дев'ять. Під, під кожен тип потрібно буде збирати своє авто, тому збирати нам прийде, буде потрібно їх дуже багато. Дуже багато. І не знаю, давайте будемо голосувати в коментах, щоб бути чесними, чи перепроходити мені знову ці перегони чемпіонів а, за нові авто. Чи ні. Ну, буде вам цікаво чи ні, чи я не знаю. Можливо, я зайду якось там. Давайте зайдемо, подивимось хоча б трасу. А пропустити сто вісімдесят днів, та пофігу на ті дні. Чи ні? Чи так? Та ні, потім вже коли зайдемо. А, добре, на цьому все. Не забувайте ставити ваші великі вподобайки, підписуватись на цей канал, залишати ваші коментарі. Бажаю всім успіхів та до нових зустрічей. А я там не знаю, якось. Щось, щось будемо вирішувати за це. О, якраз на цьому авто можна перепроходити оці перегони. <gasps> Клас. І так, поки не закінчимо всі ці авто. Це буде круто. Так, я вирішив. Поки вони тут не закінчаться, а вони мають колись там закінчитись. Все, до нових зустрічей.